Огляд на іграшку рюкзачок маленького. Так, що ми починаємо відкривати. Окей, що тут є? Що тут є? Тут такий ланчбокс. І в ньому. Ах, я не можу відкрити. В ньому нічого нема. Такий гарний ланчбокс. І так, такий гарний. Тепер ми витягаємо ще щось. Що там є? Що б мені цікаво витягнути? О! Такий pencil case and pen case. Так можна відкривати. Вже зламалося. Вже зламалося. Але нічого, бо я вмію то фіксити. Давай. Воно може реально працювати. Квітка. Отака. Тепер зараз, щоб мені таке цікавеньке витягнути? Не то, не то. О! Такий. Тут щось спереду намальовано. Цікаво. Тепер давай протестимо, чи воно працює. Ні, реально працює. Ще намалюю. Ось. І ручка. Зараз попишу не ого. Так. Окей, що в нас є ще там? Ого, там остання річ. Така заколочка. Може бути такою. Такою. І так. Па-па, па-па, до наступного відео.